Дядя Юра, що, опять?
Не опять основа. <laughs> Христос воскрес.
Єб... Боже мій Боже.
Це просто пиздец, ти розумієш?
Боже мій Боже.
Тисячу мотогодин, блядь.
тисяча сто.
Ну, тисячу сто, що ті сто мотогодин, нахуй. І він отак дрючить, йоб твою мать.
Це, скажіть, пожалуйста, це що? Це, це карма чи за що це нам?
Хер його знає, блядь, нове, блядь, хуйня, воно ще не робило толком, блядь, йоб твою мать. І вже скільки в нього вклали, нахуй. І їбе, і їбе, як засади, нахуй.
Та ну це, це, це якийсь просто, блядь, ну, це, це уму непостижимо, блядь.
Як не одна хуйня.
Що, розкажи, що случилось?
Та що я на розворот, я в рознос як піде, нахуй, я задавив, блядь.
Ну це, це просто, це просто, блядь.
Потім, блядь, вихолонув, ну може, блядь, опять, опять таке ж саме, нахуй. Тоді завів і сюди, на тормозах доїхав, щоб ближче було до бази, нахуй. Я репетую так, щоб не пиздець.
Короче, тупо пішов в рознос трактор.
Да, ми дзвонили цьому сизу, він каже, це ви не перві, каже, вже ми скільки їх перештампували, нахуй.
Сервісник.
От тобі, пожалуйста.
Що, одірвало рейку, да?
Да, от тобі, пожалуйста, новий трактор, блядь, йо.
Ну це, це здраво?
Блядь, він должен, блядь, десять років одробити, нахуй. Хоча б, ні, хоча б п'ять, щоб не лізти туди, а не, блядь, вже, вже, ну, коротше, блядь, пиздец.
Та хай п'ять! Ні, ну це, це, це просто, бля, як я ж вам кажу, ребята, це, це не вам словами не передать.
Як не гідравліка, блядь, так ця херня, блядь, як не шпонку обріжеш, так ще що-небудь, блядь. Насос їхало, робило, робило, приїхало сюди, по- опустило утром заводом, все, не піднімало. Поміняли новий насос, нахуй, опять.
Та поміняли б всю гідравліку ми. Ми всю гідравліку поміняли.
Ну, і тепер жди, що знову.
Ну, це, це я просто.
Ну, а тут це не, не, це, не, не новості, на що що-небудь ждати другого.
Та понятно.
Як воно не, як не одна хуйня, так друга, блядь.
Це вже ні смішно, блядь, ні, ну це просто піздець.
Так і ціни ж на нього такі, що пізда, нахуй, йобан. Не сто гривень, <laughs> нахуй, бля, штуками, штуками, блядь. Це просто лапи.
Ребятки, виводи, виводи робіть. Те, що ми вам показуємо, це ми вам просто даємо шанс на те, щоб.
Не брать таку, бля, каліку їбучу, нахуй.
На те, щоб себе уберегти. Так що робіть свої виводи.